Вітаю! сімнадцяте листопада, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Хочу показати на прикладі своїх двох ялиночок, які були придбані двохрічними саджанцями і висаджені в один той самий час, але в різні місця освітлення сонцем. Одна ялиночка росте в мене практично в тіньку, ну, в півтіньку, в тіньку, скажімо. А друга ялиночка росте на сонечку. І так як зараз багато хто з дівчат створює свої власні квітнички, тому, можливо, комусь знадобиться така інформація, хто ще не наважується обрати постійне місце. Так, хвойні дуже важко пересаджувати, вони не люблять цього. Але ось цю ялиночку я буду пересаджувати все ж таки. Вирішила вже, хоча думала в тому році, але переробляю квітник в цьому році. Ось дивіться, заміряємо її висоту і ширину. Так, виходить п'ятдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят п'ять сантиметрів висота. Ну і ось тридцять сантиметрів в самому ширшому місці ширина. Це їй шість років. Ну, якщо в двохрічному віці я її купувала, це їй шість років. Ялинка коніка росте дуже повільно, має дуже гарну форму крони і навіть не потребує формування. Тобто, як посадили, так вона у вас росте. Єдине, що вважайте, щоб вона не мала два стовбури. Бо якщо два стовбури, вона виростає більшенькою і її починає розвалювати. І це не є дуже гарно саме для цієї рослини. Ось. Зараз підемо до іншої ялиночки. Так, це я тут переробляю квітничок. Ще на слідуючій неділі мають прийти рослинки. Тому збираю кору, піднімаю спанбонд, трішки зменшую троянди.
І буду висаджувати інші рослинки. Інша коніка. Ще раз кажу, купувалися однакові, в однакових двохлітрових горщиках. Навіть це, напевно, трьохрічні були. Ось дивимося висоту. Метр, навіть трошки більше, ніж метр двадцять, десь метр двадцять п'ять. І ширина сімдесят сантиметрів. Ось я так покладу. І ширина сімдесят сантиметрів. Ось саме цю ялинку я формувала. Вона була в мене і йшла в два стволика. Один я відрізала. Відрізала, осінню я висадила, і весною я відрізала. І ось з цього боку вона була просто вся лиса. Зараз подивіться, немає жодного признаку того, що в неї був весь бік лисий. <coughs> Це тому, що я зробила обрізку в дуже маленькому віці. Ось така ялиночка. Ось така. Оце шестирічна чи семирічна виходить, там я не знаю як. Ну, в двохлітровому горщику це, напевно, трьохрічна рослинка була. Дуже вона повільно росте, але має дуже гарну крону. Мені дуже подобається. Можливо, я заблизько посадила від доріжки, але вже я її точно рухати не буду. Ту меншеньку я спробую все ж таки пересадити, тому що вона там мучається. Ну, якби виходить вона вдвічі менша, ніж ця ялинка. Тобто їй не є дуже добре. Не стригла її ні, ні разу. Єдине, що ось тут повністю ось цей бік був лисий. Але от за пару років вона сама себе затягнула, я нічого не підтягувала, нічого не робила. Це вона сама, сама так наросла. Тому все ж таки треба зважати на місце там, де люблять ці рослинки рости, тому що хвойні пересаджуються дуже важко. В основному вони просто гинуть. Так. Але без хвойних квітнички зимою виходять дуже такі <laughs> нещасненькі, без нічого, а так хочеться, щоб щось було. Тим більше, що є з різною хвоєю, і зеленою, і голубою.
От Даніка. Такі тут зробила бордюрчик. Ви знаєте, я люблю бордюрчики. Ось так зробила бордюрчик. Ну, бірючина собі гарно все поводить. І, до речі, барбариси теж в тіньку, вони просто мучаться. Їм треба тільки сонячне місце. У всякому разі, в мене так. Деякі вже поскидали листячко, деякі ще гарненько собі виглядають на сьогодні. Трояндочки підстрижені. Ось така красуня коніка. Вони, до речі, є різних сортів коніків. У мене звичайна коніка, тому що є коніки, які квіт, ну, якби квітують, коли весною вони є такі із жовтуватим, із біловатим приростами. У мене звичайненька, вона така світло-зеленкувата, але теж дуже гарна. Але вона гарна завжди. І літом, і зимою. Так що переплановую свої квітнички. Маю надію, що дівчата завтра відправлять моє останнє замовлення. І, можливо, вже трішки буду зупинятися з цими пересадками. Бо, ну, хочеться якнайкраще, а виходить, як завжди. І в мене велике до вас прохання. Може, хтось мені підкаже. Мені подружка подарувала ось таку травичку, і вона просто не знає назву. Я бачила, що в місті цю травичку висаджують навіть такі контейнери, вона росте невисока. Має навіть зимою, ось дивіться, який гарний вигляд, так? Але дуже агресор. Чесно кажучи, я її звідси прибрала, але видно, лишився корінчик десь. І вона ось так от мені наросла. Ось так вона наросла. І я все ж таки хочу її висаджувати в контейнер, так як вона дуже невибаглива. От вона то ж хоч в тіньку, хоч на сонці, дуже гарно себе поводить, обрізаю її весною, але ось назву не знаю. Хотіла б її там, може, поділити, там достатньо вже, дивлюся, наросло, і буду висаджувати в контейнер. Ось така травичка. Вона не росте висока, але дуже агресивна. Десь сантиметрів, напевно, ну, п'ятдесят-шістдесят, ось так вона наростає. Підкажіть, будь ласка, її назву. Я тоді вже подивлюся в гуглі, як, що і куди, як з нею.
бути. Ваша допомога завжди мені як паличка-виручалочка. Дуже вам дякую. Зараз погодка така ще дозволяє, тим більше, якщо нема світла, нема води, можна спокійненько вийти, хоч і неділя, вийти і в квітничку попрацювати. Все буде Україна. Дякую вам.